Дисципліна і навчання. Діти, слухайтеся своїх батьків у Господі, бо цього вимагає справедливість. Шануй батька твого і матір твою. Це перша заповідь з обітницею, щоб тобі було добре і щоб був ти довголітнім на землі. І ви, батьки, не роздратовуйте дітей ваших, а виховуйте їх у вченні і наставленні Господньому. Ефесян 6, 1, 4. Як ми вже говорили, у вихованні дітей можна виділити три фази. Дисципліна і навчання – це перша фаза. Діти спочатку думають, що вони центр Всесвіту. Світ обертається навколо них. І в перші місяці це не страшно. Друге – катехизація. Учимо дитину, в що вірити. І третя фаза – наставництво. Учимо дітей з 12 до 25 років власним прикладом. Ми сьогодні поговоримо про першу фазу – дисципліна і навчання. Отже, діти повинні, перше, підкорятися батькам, тобто робити те, що скажуть батьки, і шанувати батьків, тобто шанобливо ставитися до них. Щоб навчити дитину покорі і повазі до батьків, Біблія повеліває застосовувати виправну різку. Психологи кажуть, що по-справжньому любить свою дитину той, її ніколи не каратиме. А Біблія каже, хто шкодує різки своєї, той ненавидить сина, а хто любить, той з дитинства карає його. Притчі 13:25. Чому? На це є багато причин, дорогі мої, але одна з головних полягає от у чому. За покору і повагу до батьків Бог обіцяє дитині благо. Погляньте на Ефесян 6:3, щоб тобі було добре і щоб ти був довголітнім на землі. Покарання дітей може бути неправильним. Про це каже Ефесян 6:4. І ви, батьки, не роздратовуйте дітей ваших. Давайте наведемо кілька прикладів неправильного покарання. Батьки дратуватимуть дітей, якщо каратимуть їх без навчання. І ви, батьки, Не роздратовуйте дітей ваших, а виховуйте їх. Ефесян 6:4. Про виховання ми ще будемо говорити далі, але цей принцип треба засвоїти відразу. Покарання не може бути без навчання. Уявіть собі, що ви віддали дитину в перший клас школи. Дитина повинна навчитися читати, а вчителька, замість того, щоб почати вчити її, починає їй ставити двійки. Ах, ти не можеш написати твору – двійка. Ах, ти не знаєш таблиці множення – двійка. Ах, ти не можеш написати якийсь закон з хімії газів – двійка. А ти в першому класі не знаєш квантової механіки – двійка. Що б ви подумали про таку вчительку? Напевно, ви подумали, що вона не виконує своєї роботи, а тільки дратує дітей, доводить їх до відчаю. Діти в її класі махнуть рукою на школу і взагалі перестануть вчитися. Швидше за все, вони робитимуть не те, що вчителька каже, а якраз все навпаки. І як часто ми саме так чинимо при вихованні дітей. Ми нічому їх не вчимо, а тільки з них запитуємо. Цим ми дратуємо дітей. Батьки, не роздратовуйте дітей ваших. Замість цього треба вчити дитину, пояснювати їй. Якщо ви хочете навчити її правильній поведінці, репетируйте це разом з дитиною у грі. Покажіть їй, як правильно, чого ви від неї хочете. Якщо ви хочете, щоб дитина навчилася вітатися, то попрактикуйте в цьому вдома. Коли вона зробить це правильно, радійте разом з нею. Давайте тепер поговоримо детальніше про роздратування дітей. Перше. Батьки дратують дітей, якщо карають їх з криком. Коли ми кричимо на дитину, ми її вчимо, що нам треба підкорятися не відразу, а десь між першим проханням і тим, коли ми зірвемося на крик. Це поганий приклад. Ще ми вчимо непослуху, коли починаємо рахувати. Так, Сашко, підійди до мене. Раз, два, три. Коли ми так робимо, ми вчимо дитину, що нам треба підкорятися не відразу, а десь між першим проханням і на слово 10.
Друге. Батьки дратуватимуть дітей, якщо проявлятимуть у вихованні і покаранні непостійність. Різні вимоги у матері і батька, тому батьки повинні домовитися. У них у вихованні дитини має бути один стандарт. Дружина неслухняна чоловікові, а від дітей вимагає послуху. Погодьтеся, цим вона подає своїм дітям поганий приклад. Третє. Батьки дратуватимуть дітей, якщо чіплятимуться по дрібницях. Не треба карати за кожну дрібницю. Не так зробив крок, не там став. Дитина не повинна жити в постійному страху, який її дратуватиме і примушуватиме бунтувати проти вас. Карати треба тільки за прямий непослух або неповагу до батьків. Батьки дратуватимуть дітей, якщо каратимуть їх несправедливо. Наприклад, дитина насправді не скоїла цього, а ви, не розібравшись, її покарали. Вона грала з друзями, хтось зламав іграшку, але іграшка опинилася в руках вашої дитини. Ви, не розбираючись, покарали її. Але це несправедливо, насправді вона її не ламала. П'яте. Батьки дратуватимуть дітей, якщо каратимуть їх за те, що не є гріхом. Пустив ложку, пролив чай. Тобто, коли у дитини просто щось не виходить. Це не гріх, це не непослух. Шануй батька твого і матір твою. Дорогі мої, хотів би застановитися на цій заповіді, бо мені доводилося бачити в християнських сім'ях дуже багато прикладів такого виховання дітей, в якому глибока відданість Божому Слову і розумна суворість поєднується з великою увагою і любов'ю до дитини. Тому, коли я говоритиму про покарання дітей або про суворість у вихованні я в жодному випадку не матиму на увазі жорстокість, самодурство, а тим більше приниження дітей. Але, на жаль, ми часто сприймаємо все як крайнощі. Напевно, знайдуться люди, які заявлятимуть, що я закликаю бити дітей і лякати їх Господом. Взагалі, ми дуже часто вдаємося до крайнощів. Варто тільки згадати про якусь суворість або послідовність у покаранні, ми відразу почнемо думати: так, що ж треба тепер лупцювати дитину до посиніння? Може, при слові покарання комусь пригадується негативний приклад сусідів або родичів, або, на жаль, свої власні спогади з дитинства, коли на вас кричали чи били з усієї сили. Можливо, причина такої реакції саме в цьому. Я не знаю. Але давайте все-таки постараємося не вдаватися до крайнощів. Давайте дивитися на речі тверезо. Розумітимемо, що є не лише два полюси – безкарність і відразу жорстокість. Давайте пам'ятати, що між цими двома полюсами є ще багато варіантів, в тому числі розумна біблійна суворість, що поєднується з любов'ю і ніжністю по відношенню до дитини. У зв'язку з цим мені хотілося б заздалегідь сказати, якщо я щось скажу про покарання, я не матиму на увазі жорстокість, лють, гнів або щось подібне. Про виховання дітей говорити дуже важливо, бо ми обдурені сучасною західною культурою відносно цієї теми. Як часто ми бачили таку картину? Батьки не хочуть виховувати дітей, поспішають їх позбутися, раді віддати навіть у недільну школу, у підлітковий клуб, аби тільки можна було спокійно посидіти, тому що батьки дратуються на підлітків. А чому? Бо з дитинства вони їх не виховували, що посіяли, те й пожали. Дитина капризує, і багато батьків кажуть: гаразд, це саме пройде.
Ой, вона така мила. Ні, вона не мила, вона грішна. Може, й мила, але все одно грішна. І вона потребує виховання. Якщо це ігнорувати, то вона виросте ще більш грішною. І потім ми дратуємося на своїх дітей за те, що вони такі, якими ми навчили їх бути. Цей запис важливий для молодих, яких є діти, чи які збираються народжувати. Зауважмо, не заводити, а саме народжувати дітей, щоб діти росли слухняними. І цей запис важливий для літніх людей, які вже виховували своїх дітей, щоб вони серйозно ставилися до заповіді, щоб наставляли молодих любити чоловіків, любити дітей, бути доброчесними, чистими, дбайливими про дім, добрими, покірними своїм чоловікам, щоб не зневажалося Слово Боже. Послання Тита, 2 глава, 4-5 стишок. Навчіть молодь біблійним принципам. Якщо ви прочитаєте ці рядки і зрозумієте, що ви правильно виховували своїх дітей, це прекрасно. Тоді передайте свій досвід іншим. Але, можливо, ви самі розумієте, що не так виховували своїх дітей. Тоді озбройтеся цими біблійними принципами і навчіть молодь не повторювати ваших помилок. Ну що ж, приступимо. За основу нашої розмови ми візьмемо наступний біблійний текст. Діти, слухайтеся своїх батьків у Господі, бо цього вимагає справедливість. Шануй батька твого і матір. Це перша заповідь з обітницею, щоб тобі було добре і щоб ти був довголітнім на землі. І ви, батьки, не роздратовуйте дітей ваших, а виховуйте їх у вченні і наставлянні Господньому. Послання до Ефесян 6, 1, 4. Виходячи з цього, у вихованні дітей можна виділити три фази: дисципліна і навчання. Діти спочатку думають, що вони центр Всесвіту, світ обертається навколо них, і в перші місяці це не страшно. Друге – катехизація. Учимо дитину, в що вірити.
Третє. Наставництво. Учимо дітей з 12 до 30 років своїм власним прикладом. Розглянемо ці фази за порядком. Діти, слухайтеся своїх батьків у Господі, бо цього вимагає справедливість. Ефесян 6:1. Послух дитини батькам – це не питання нашої зручності чи батьківської самолюбності. Так би мовити, дитина мене не послухалася, то як вона могла? Мене? Ну, я їй зараз дам. Ні. Послух дитини батькам – це заповідь Божа. І якщо дитина не послухалася, вона не просто мило капризує, вона грішить, вона порушує ясне вчення Писання, вона повстає проти Бога. Якщо дитина послухалася, але не відразу, це теж не послух. Не можна на це закривати очі. Не тому, що вам від цього образливо. Образа – поганий порадник при вихованні дітей. На це не можна закривати очі, тому що це гріх. Якщо ми, як батьки, закриваємо очі на непослух дитини, то ми вчимо своє дитя, що в гріху немає нічого страшного. Гріх – це нормально. Шануй батька твого і матір. Це перша заповідь з обітницею, щоб тобі було добре і щоб ти був довголітнім на землі. Шануй, тут додається аспект ставлення. У першому вірші йшлося про покору. Тобто дитина повинна зробити те, що батьки їй скажуть, тоді, коли скажуть. Тут додається аспект ставлення до батьків. Шануй. Приміром, якщо моя дочка зробить те, що я їй скажу, тоді, коли я їй скажу, але при цьому буде закочувати очі і прицмокувати язиком, зітхаючи чи й казати «ой, знову», тобто своїм виглядом показувати невдоволення, вона все одно грішить. І якщо ми не звертаємо на це уваги, то ми вчимо свою дитину, що проявляти неповагу до дорослих – це нормально, що грішити – це нічого страшного. Раніше, якщо Христина нас слухалася, вона виявляла своїм виглядом невдоволення, ми вчили її «зроби задоволене лице».
І вона навчилася цьому. Я не кажу, що так буде завжди, і їй не доведеться робити зауваження в майбутньому. Але я кажу, що діти цілком розуміють, що означає проявляти повагу. І вони можуть це робити, якщо їх цьому навчити.
У батьків, дорогі мої, є три обов'язки: любити, карати і вчити. Які ж обов'язки мають у сім'ї діти? У чому вони полягають? У Біблії не говориться: діти, слухайтеся своїх батьків, коли вони праві. Але діти, слухайтеся своїх батьків у Господі, бо цього вимагає справедливість. Ефесян 6:1. Навіть якщо вони не праві. Деякі заперечують, кажучи про те, що у нас немає відомостей про дитячі роки Спасителя. Дійсно, про його дитинство сказано мало. Про те, як багато можна почерпнути з того, що відомо. Немає прекрасніших за слова про нього, ніж ці. І пішов він з ними, і прийшов у Назарет, і був їм послушний. Луки 2:51. Тобто матері і названому батькові. Згадайте, ким був Ісус, ким була ця слухняна дитина? Вічним Божим Сином, Творцем Всесвіту. Все через нього сталося, і без нього нічого не сталося, що сталося. Івана 1:3. Він був Господом і Паном усього воїнства небесного. Який приклад слухняності! І ви, батьки, не роздратовуйте дітей ваших, а виховуйте їх у вченні і наставленні Господньому. Ефесян 6:4. Багато молодих людей вважають, що слухняність і покора батькам – це приниження, певне самообмеження, яке сковує їх. Чи чинило воно подібну дію на Ісуса? Ісус скорився своїм батькам до 30 років, доки не залишив дім, щоб йти на проповідь і нести людям благовістку. Слухняність має бути повною, приємно це дитині чи ні. Згадана лише одна ключова якість – у Господі. Діти повинні слухатися у Господі. Батько-християнин може зажадати того, що здається неправильним, проте дитина повинна слухатися.
Діти, будьте слухняні батькам вашим усьому, бо це благоугодне Господеві. До Колосян 3:20. У той же час треба пам'ятати, що і батьки можуть помилятися. Жодна людська влада не зв'язує нас, якщо її веління порушують Божі закони. Якщо неблагочестиві батьки вимагають від дитини переступати Слово Боже, наслідки цієї вимоги наздоженуть батьків, а не дитину. У Біблії кажеться: а хто спокусить одне з оцих віруючих малих у мене, тому краще було, якби повісили йому камінь жорновий на шию і кинули його в море. Марка 9:42. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписався, то підпишіться, прокоментуйте, висловте свої думки, як у вас здається з вихованням дітей. Напишіть у коментарях під благословенням, пишіть імена своїх дітей. Разом за них помолимося. Амінь. Слава Ісусу Христу!